Славеньє. У Коломиї презентували книгу дослідження про різдвяні традиції села Саджавка, зокрема про унікальний обряд «Драниця», який і досі поширений у цьому селі. Авторка дослідження – місцева мешканка, педагогиня Лідія Андрійчук.
Це перше дослідження для Лідії Андрійчук. Вона каже, довго збирала матеріали, вивчала дослідження місцевих краєзнавців, спілкувалася з мешканцями Саджавки. Зрештою, вдалося видати книгу.
Описано різдвяно-новорічний фольклор села Саджавки. Кожне з цих свят у нас має свої обряди, своїх учасників, свої е, мелодії, свої слова колядок. І я поступово описала кожний з усіма обрядами, щоб воно не загубилося.
Чи не найяскравіший обряд колядування – драниця, продовжує Лідія Андрійчук.
Обряд, коли хлопці приходять до дівчини, колядують особливу колядку під вікнами її оселі, потім особливу колядку для неї. Це такий обряд залицяння, обряд на, навіть вже не залицяння, а обряд оприлюднення цього залицяння, тому що в процесі ведення драниці хлопець має вирішити, чи він буде той, хто зайде до хати перший, чи він буде березою, візьме хліб у батька дівчини, чи він має серйозні наміри. Також дівчина побачить, хто зайшов до хати, і вона вже може придивитися, чи подобається їй цей хлопець.
Цю традицію у селі Саджавка підтримують і досі, каже одинадцятикласник тамтешнього ліцею Олексій Кухтар.
Драниця як, як таким ексклюзивним видом колядування в нашому селі Саджавка, яка вже від покоління в покоління переходить. Ну, кожен рік, як ти згадуєш зиму, то тобі перше в голову це впадає драниця, це приємні емоції, це побути разом, відчути цей настрій. Це така традиція, яку вона не змінилася.
Презентацію книги у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського поєднали з відтворенням обрядових різдвяних дійств Саджавки. Модерує захід Анна Бурбан, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто».
Мені, як коломиянці, дуже приємно, що жива традиція села, нашої громади живе з такою гарною силою. Це дослідження пані Лідії. Вона мало того, що вкрай захоплена дослідженням як таким, та ще й зробила його дуже сучасним. Ті, хто придбають книгу, побачать, що там містяться ку ар-коди з посиланнями на відео, на фото, на старі матеріали архівні. І це дуже цінно, бо кожен, хто прочитає, ще зможе побачити інтерактивну частину і буквально прожити традицію Саджавки.
Доєднались до дійства онлайн науковці з Києва, які акцентували на великому виховному потенціалі обряду «Драниця».